Друзі, всім привіт! Щойно розпакувала свою посилку з H and M, і знаєте, ця осінь, вона дещо особлива. Якось я, мабуть, що замотивувалася і знайшла дуже багато класних речей, які хотіла би вам, мабуть, що показати, бо це початок осені, і я зазвичай знімаю такі відео, і хотілося б, щоб і цього року, знаєте, не відставати від свого контенту, від своїх планів, намірів, все ж таки зняти і щось вам показати. Насправді, сьогодні я вже приміряла і відкрила ту посилку H and M, яку я напередодні е, отримала. І навіть зняла декілька лучків для того, щоб показати, як малесенький зам-, як малесеньке замовлення там з мас-маркету може виконувати досить таку цікаву роль в капсульному осінньому гардеробі, тому що ці всі речі, які я замовила, вони супер класно поєднуються між собою, їх дуже легко міксувати, їх можна замінювати по настрою, що мені дуже подобається. Ну і зазвичай це такий бюджетний, знаєте, варіант, коли не хочеться купувати багато, хочеться купити щось на сезон, щось, е, освіжити свій гардероб і, ну, щоб це було за більш-менш якісь такі, е, гроші доступні. Тож, я вам сьогодні покажу, це вже я ось уміряла, це перший светр, дуже класний пуловер, який йде таким V-образним вирізом. І навіть в складі, знаєте, є шерсть. Тому мені здається, що це класна річ, вона досить базова. Знаєте, можна одягати з рубашками, сорочками, можна одягати з білими футболками, з іншими джемперами, або просто можна отак от накидати на плечі, і це дуже удобно. Е, я також знаходжуся в ось таких брючках. Брючки в таку ялинку. Я обожнюю цей принт. Якщо чесно, я постійно, якщо бачу той, цей принт на якихось речах, будь то пальто, будь то цей якийсь жакет, або, наприклад, ось ці брюки. Який би там не був склад, я вже на них дивлюся і, знаєте, читаю. Я скажу чесно, ці брюки H and M, вони дуже кру-, круто зроблені, пошиті, вони дуже класно сидять, але склад мені не, до, не ду-, дуже сподобався. А я вирішила попробувати, якщо м-, мені прям буде дуже некомфортно, то я їх поверну назад. І насправді я бачу, що вони так легко міксуються. Це такий класний принт. Якщо ви знайдете такий принт в інших моделях, іншого виробника, більш якісного, дуже рекомендую. Зараз я вам покажу жилетку, яку я купувала в вінтажному маркеті. Ця жилетка коштує всього тринадцять євро, але повірте, якість в неї набагато більше, ніж у цих брюк H and M. Це твід з однієї сторони, ось так от на таких дуже класних пуговичках. Е, вони такі, ну, на, на вид як шкіряні, але, ну, не шкіряні.
А ззаді вона в'язана. Насправді, я думаю, що це жилет чоловічого фасону, але мені такий і потрібен був. Я насправді йшла за якимось там таким класичним більш е, жилетом, але, боже, як він класно поєднується просто з усім моїм гардеробом, починаючи від джинсів і закінчуючи просто оцими сірими, чорними, будь-якими брюками. Того, що тут є і бежевий відтінок, є коричневий відтінок, є чорний відтінок, є сірий відтінок. То насправді, коли я була в магазині і примірювала ці, приміряла ці... Міланочка, так не роби, киця. Коли я приміряла ці брючки, мені здалося, що якби був жилет, а там був жакет, я би, мабуть, би купила костюмом. І я знайшла його в вінтажному маркеті. Далі покажу вам дуже-дуже класну, дві класні речі. Це ось такі ось трикотажні а, кардиганчики. Знаєте, такі кофтинки на пувичках. Насправді в H енд ем там дуже велика палітра оцих а, а, кардиганчиків була, і там був такий темно-сірий колір, я б хотіла б його купити, але він закінчився. І був такий верблюжий колір. У мене такий дуже колір, який зустрічається часто в моєму гардеробі, тому я... Там Міланія ходить, тримає руку на пульсі. Чи будемо ми з вами сьогодні записувати відео. Тож, там є блакитний, там є бежевий, там є чорний, є от ось така полоска. Це дуже класні такі речі, коли вам не потрібно одягати якийсь теплий светр, або одягнути під жилет, або одягнути, наприклад, під піджак, накинути один на один, зав'язати якось цікаво, використовувати як шарф. Тож, я сьогодні не зняла дуже багато різних таких варіантів, насправді, і кожного разу це виходить щось цікаве. Ну, взагалі, такі речі, вони зараз дуже актуальні. тринадцять євро, дівчата, по знижці так п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Там була знижка. О, оцю хочу сукню вам показати, вона дуже класна, вона, по-перше, шоколадного відтінку. А як ми знаємо, шоколадний в цьому році це ж просто тренд із трендів. Все, що шоколадного відтінку, дівчата, можемо купувати, бо разом з червоним кольором шоколадний б'є всі рекорди. Це сукня трикотажна. Я обожнюю такі сукні, коли ще можна, знаєте, не завжди одягнути колготки, або одягнути високі чоботи, або грубі ботинки. Це дуже комфортний, м'який такий трикотаж. Ти просто, ну, як іншу свою, але іншу шкіру одягаєш. І що цікаво, що тут є ось такий воротничок і є пуговички по всій довжині сукні. І це так класно виглядає, можна поєднувати з беретами, з шляпами, з різними варіантами взуття, як я вже сказала. І якість теж непогана. Останнє, мабуть, що з цієї покупки це светр, чорний светр. Е, я, як виявилось, не маю чорного светра. Насправді хотіла кашемір.
Бо такий светр – це досить така базова одиниця, і теж я купила з тим моментом, що якщо не сподобається мені, як він виглядає, то, мабуть, що я його поверну. Але ну, він непогано виглядає, він дуже класно пошитий. Що мені подобається всі ці мас-маркети, що вони дуже речі в тренді, вони дуже актуальні по своєму крою. Не завжди так можна зайти в якомусь класному, дорогому бренді, щось от настільки прям актуальне. Ну, звичайно, Косен, The Story, там Arket – це ті всі бренди, які також відповідають а, якісті і трендам, якості і трендам. Ну, але якщо з такого якогось більш-менш е, бюджетного варіанту, то це дуже складно знайти, з кашемір тим більше. Тож, ось такий джемпер, одягала його вже, одягала його з чорною сукнею. Міланія продовжує знаходитись разом з нами. А просто пов'язувати зверху під піджак. Дуже класно, коли, знаєте, ще осінь, вона не така холодна, щоб одягати прям верхній одяг, але вже досить прохолодно. І тоді ви одягаєте просто теплий светр, теплий зверху піджак в чоловічому стилі, можливо, ще берет. Берет, до речі, це українського бренду. Можливо, оставлю вам посилання. Ось такий берет, він не типовий, не дуже широкий, такого типу вигляді типу шапочки. І мої, я показувала вам в весінньому холі мої окуляри, які сюди дуже гарно пасують, тому що чорний колір, він все ж таки дуже класно виглядає осінню і взимку. І тут ви можете бачити на цьому фоні моя новенька сумочка. І вони в комплекті, оці всі три речі, можуть зробити абсолютно, ну, ваш стиль, там, я не знаю, просто біла сорочка і чорні брюки, ви зрозуміли. Тож, моя вінтажна знахідка Сальвадора Феррагамо, яка дуже популярна була наряду з такими ж моделями, які дуже часто зустрічаються у Селін. Навіть чимось вона нагадує Hermes. Мені дуже подобається, що вона може бути відкрита і ось так триматися. Дуже класний варіант, тому що не завжди такі сумки тримають форму. Тож сумка насправді дуже класна, тут всередині є декілька от таких от варіантів, вона дуже така містка, сюди можна дуже багато чого покласти. Що в мене тут новенького? Новенького, у мене є тут деякі аксесуари, але це все ж таки вже колись давненько купувалося. І з такого вінтажного я, мабуть, що вам можу показати мої рукавички. Рукавички також заслуговують вашої уваги, бо вони також вінтажні і вони дуже класно зроблені в таку гусину лапку. Дуже гарно поєднується, додає принту, додає такому простому аксесуару, як рукавички, гарного акценту. І взагалі, знаєте, рукавички в цьому сезоні дуже будуть актуальні. Зверніть на них увагу, повірте, вже, мабуть, що кожен блогер про це розповів, що рукавички довгі, короткі, червоні, коричневі, шкіряні, тряпчані будуть дуже актуальні, тому що саме завдяки такому малесенькому аксесуару можна зробити ваш а, верхній одяг більш цікавішим. Тому так.
Пам-пам-пам-пам-пам. Так, барабанна, барабанний звук, і це вінтажні Живанші, в яких я сьогодні навіть бігала по Марія Хільфер. Взуття насправді <laughs> дуже класне, воно тридцять дев'ятого розміру, але на мій сороковий, який з часом став сороковим, дуже класно сідає. Дуже мені подобається, що тут малесенька, малесенький виріз, дуже високий виріз, це такий вінтажний виріз, який дуже рідко зустрічається в сучасному взутті, і це ще більше підкреслює, що це вінтаж. Тут йде така гарна накладка шкіра на шкіру, і це теж додає м, такої ізюмінки. Зустрічаються такі модельки в Селін, ну тобто, коли ти купуєш вінтажну річ, ти знаєш, що вона така досить колись була популярна, і вона перекликається в інших брендах, і ти таки одразу як бачиш, такий о-о-о, я це знаю, я це знаю, це можливо Селін, це можливо Живанши, це можливо Ів Сен Лоран, це завжди щось особливе. Як і цей жакет. Знайшла його на вінтажній барахольці. На Марії Хільфер ми якось гуляли і відкрилася вінтажна барахолка. Перше, що я побачила, це цей піджак. Чесно кажучи, думала, що він дуже дорогий. Думала, ой, ще один піджак, я просто не витримаю. Навіщо він мені потрібен? Зараз опять гроші плати. дванадцять євро. Я не могла не взяти. І щойно я його взяла в руки, ви побачили, збіглося просто купа людей. Почали питати щось мене на німецькій. Я почала відповідати, що я не знаю, скільки він коштує, чи, чи я його купую, почали питати. Я не розумію, що вони від мене хочуть. Я зрозуміла потім, що я його просто вихватила, <laughs> бо це е, був би реально epic fail, якби я його не купила. Дуже крутий, він стьоганий, він бархатний, е, оксамитовий, чи як там, так? Ви мене зрозуміли. Дуже класні такі пувички, вінтажний бренд, я одразу побачила, що це вінтажний бренд, і дуже класна знахідка. Одягати можна такий укорочений піджак просто з чим завгодно. І тут треба сказати, що оверсайз, він трішки втрачає свої позиції. А, він все ж таки актуальний, він все ж таки популярний, але повертається в моду приталений силует і повертаються укорочені варіанти, по фігурі варіанти. Тому це ще й досить актуально. Слідуюча моя знахідка із аксесуарів, дівчата, це галстук. Подивіться, який крутий. Він дуже гарно поєднується з білою сорочкою, навіть з футболкою. Я його вже одягала для фотозйомок з перлами. <laughs> Так. А, чекайте фоточок в інстаграмі, все скоро буде. А, тому що, знаєте, потім я в процесі якби допрацьовую всі ці моменти, в процесі можна потім щось обіграти, щось показати. Сьогодні це більше примірка, хоча я думаю, що Reels в інстаграм з цієї примірки я також зніму.
Ледве не забула розповісти чи показати свої одразу три сорочки. Вони також в вінтажному стилі. Перша — це ось така, мабуть, що моя найулюбленіша. В неї дуже класна клітинка. В неї отакий от приємний червоний з бортовим і з помаранчевим. Дуже круто виглядає там з косухою. Я поба-, ви могли бачити її на фотках, де я її просто пов'язувала на футбол, на футболку і з джинсами. І в будь-якій невідомій ситуації просто пов'язуєте сорочку, одягаєте другу сорочку, і це буде завжди стильно. Ця друга сорочка, вона рожевого плану, вона довга. Я насправді брала її для того, щоб одягати, можливо, з поясом, можливо, під ботфорти, можливо, для того, щоб її одягати, а другу на себе пов'язувати і зверху одягати косуху. У мене теж були такі варіанти різні. А от, найчастіше я їх в ній ходжу вдома, зараз з легінсами. Це просто найкращий домашній одяг, бо вона дуже натуральна, це Ralph Lauren, в вінтажки попадаються такі речі. А цю сорочку я ще ні разу не вигулювала, вона мені здалась найтакою комфортнішою, а, але <laughs> насправді ще ні, ні разу не одягала. Мені здається, що це просто от з джинсами, знаєте, такий варіант, коли просто накинути кудись вибігти, а десь тут у магазин, косуха, сорочка або вінтажний піджак, якісь там джинсики і футболочки. І це зазвичай в мене завжди працює, особливо там якийсь ще головний убор додати, і зазвичай в мене це працює. Тому сорочки – це така класна річ в моєму гардеробі в останній час. Мабуть, що в останній час дуже часто я звертаюся до таких простих, простих варіантів. Так. Шляпа! <laughs> Я ж забула вам показати. Це моя шляпа, яку я купила а, також... Ні, не також, це не був вінтаж. Це вже була просто шляпа з ті кей Maxx, це Tommy Hilfiger, мені сподобався фетр. І я купувала її під один піджак, який вам не показала. Зараз, почекайте. Божечки, ну як же я могла вам забути про нього сказати? Це ж піджак Ів Сен Лоран. Вау! А насправді це просто перший піджак у мене куплений на вінтажці а, з такого бренду. Вони дуже рідко попадаються, я потім бачу їх у перекупщиків на ресейл-платформах. Вони зазвичай коштують там сто п'ятдесят-двісті євро, це ж і все в Лоран, ну ви розумієте. Це я купила приблизно за шістдесят євро, бо там був такий магазин, який на ваги. От, і він такий, коли побачив, каже: о, в тебе самий дорогий ценник сьогодні, Люба. Я кажу, так, <laughs> тому чекаю від тебе знижку. І він таки зробив мені знижку, тому він обійшовся мені десь близько шістдесят євро. Дуже класна клітинка, тут така коричневий, синій. І обожнюю, обожнюю одягати його зараз, коли прохолодно, з фетрами, з різними такими шляпами, навіть просто з шовковою бежевою рубашкою, джинсами, виглядає просто, ну прям супер класно, стильно і дорого.
Напишіть, будь ласка, що найбільше вам сподобалось і чи подобається вам такі невеличкі коротенькі відео з осінніми примірками, покупками. Раніше в мене був ліфтолук, зараз його вже немає. У мене ліфт, дуже коротке зеркало в ліфті. От, вдома, в принципі, ще локації я не знайшла, бо це ж нова в мене хата, тому, ну, напишіть, як вам відчувається, чи цікаво щось такого плану, коли ми з вами ділимося, <laughs> ділимося покупочками і трендами. Взагалі, там, здається, що я багато чого проговорила, що актуально цієї осені. Тому па-па! Дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку.